Намагаючись пограбувати пункт обміну валют у Рівному, львівський правоохоронець Микола Полюганич вбив бійця Рівненського Д Ф Т Г Романа Ніколайчука. Злочинець погрожував пістолетом для касирки та вимагав кошти. Військовий намагався перешкодити зловмиснику, однак загинув від його рук. Після скоєного вбивства Микола Полюганич втік. Подія трапилась у Рівному в липні цього року. Подруга загиблого розповідає, чоловік завжди був готовий прийти на допомогу.
Він був людина свято, дуже веселий. Він ніколи не стояв осторонь будь-якої проблеми. Якщо людина до нього зверталася з будь-яким питанням, в Роми не було такого, що він не міг вирішити. Він був хороший батько, хороший чоловік, хороший товариш. Ну, дуже, дуже весела людина, дуже позитивна. Щоб знати, яким був Рома, треба, треба знати Рому.
Вбивцю втікача шукали ледь не всі правоохоронці області. Затримали чоловіка на блокпості за сотню кілометрів від Рівного.
Я, ну, визнаю свою вину, вбивати я не хотів. Я каюся в тому, що я зробив. Прошу пробачення у рідних.
Це єдині слова Миколи Полюганича на першому судовому засіданні. Нині ж колишній правоохоронець знаходиться у Рівненському слідчому ізоляторі. Сьогодні відбулося друге підготовче судове засідання. До моменту затримання колишній правоохоронець встиг вчинити сім правопорушень. Скоєні ним злочини класифікують як тяжкі та особливо тяжкі.
У разі доведення винуватості його у вчиненні інкримінованих йому кримінальних правопорушень йому може бути призначено покарання у виді позбавлення волі безальтернативне від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На сьогоднішній день ті ризики, які були зазначені в ухвалі суду, а також які відображені мною в клопотанні про обрання найбільш суворого запобіжного заходу обвинуваченому Полюганичу, вони не тільки не зникли, а вони продовж... і не зменшились, і продовжують мати місце.
У залі суду цього разу обвинуваченого не було. Спілкувався із суддею по відеозв'язку. Та Феміда досі не почала розгляд справи. Натомість колегія суддів продовжила обвинуваченому запобіжний захід.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, тобто з чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року.
Скільки ще потрібно часу для того, аби суд виніс вирок обвинуваченому у вбивстві і що покаже слідство, залишається загадкою. Микола Полюганич став правоохоронцем після початку повномасштабної війни. Відомо, що на такі злочини пішов через борги. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал I T V.